<clears throat> Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні стрімляють, тому що в моєму рідному місті, Сокиряни Чернівецької області, є світло. Я бистренько прибіг додому, передусім сів за старенький комп, подивився новини, проаналізував, ну і те, що я, на мою думку, можна викласти на широкий загал, обдумати, порадитись, проаналізувати разом з вами. Зараз я це все вам доведу. Чітко, коротко і по суті справи, без водички. Хто приєднався до вас? Доброго ранку і пані і мирного неба. Пані Люб... Пані Лариса, пані Лариса, пані Лариса приєдналася. Так, пані Лариса до нас приєдналася. Я її підтримую. Доброго дня і мирного неба усім. Ласкаво просимо в українські сокиряни, стрім, який об'єднує що розумних, думаючих і нескорених українців. Традиційне прохання, підписки, незважаючи на те, що я працюю, ну, я працюю на виснаження просто. Подивіться, незважаючи на брак світла, YouTube канал Егор Кравцов прямує, як працює як інформаційне агентство зранку до двадцяти трьох нуль нуль ночі, поки є світло. Але, на превеликий жаль, підписки помаленьку скотилися назад. Тому я дуже прошу усіх, хто підтримує неньку Україну, усіх, хто проти капітуляції, усіх, хто за справедливий мир, підпишіться, будь ласка, тому що канал цього вартий, прямий стрім «Українські сокиряни» говорить правду. І лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів і велике прохання. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку, на цей телефон приходить ваша допомога, донати. Низький уклін тим людям, які допомагають, ну і традиційно. Під час стріму кожна людина, яка присилає донат, може почути сигнал, що він прийшов. І я дякую особисто тій людині, яка донатить. Це теж традиція. Все, давайте починаємо. Починаємо з експорту зброї. А хтось скаже, чому експорт зброї? Та тому, рідні дорогі, експорт зброї. Тому що експорт зброї – це гроші. Гроші в бюджет. І ринок експорту зброї в світі величезний. І за цей ринок б'ються, б'ються, по-справжньому б'ються. До війни перше місце займали Сполучені Штати Америки.
по експорту зброї. А далі, а далі була Росія. Так, Росія експортувала зброю, вона казала, що вона найкраща, супер-пупер, С чотириста, танки Т дев'яносто, мігарі там в них Су тридцять п'ять, да, там К п'ятдесят два, алігатори, все вони штовхали, все вони продавали. З війною росіяни відкотилися десь на десяте-дев'яте місце в світі по експорту зброї. Незважаючи на те, що вони рекламують свою зброю, яка пройшла в обкатку війні проти України, у росіян зброю не купляють, тому що вона застаріла, тому що вона технічно не здала. І вони відкотились на дев'яте-десяте місце. Ось такі позиції в ринку зброї. Ринок зброї – це не тільки ринок грошей, грубих грошей, це і союзи. Якщо у тебе хтось купляє зброю, значить то твій приятель. А приятель може стати союзником. Якщо хтось відмовляється від твоєї зброї, ті, які купляли, значить приятель, союзник просто-напросто що відходить від тебе, перестає дружити. Ну і от, приклад Китай. Хто у нас? Доброго дня, пані Євгеній, пан Євгеній Щербіна. Доброго дня, пане Євгеній. Доброго дня, дякую, що ви приєднались до друзів в чаті. Приклад цього: В'єтнам відмовився від російської зброї. Так, від танків Т дев'яносто відмовився, від літаків, винищувачів, сушок. Він відмовився. Каже, ми будемо купляти міражі, ми будемо купляти рафалі, танки візьмемо південно-корейські, коротше кажучи, В'єтнам, маленький В'єтнам, якому що Росія і С С С Р допомагали воювати проти всіх, проти американців, проти китайців, поміняв політику на сто вісімдесят градусів. Відмова від російської зброї і відмова, і відмова від відносин з Росією. Як кажуть, хто копає яму, Росія почала воювати з Україною. Що вона добилась? А вона добилась що? Самоізоляції. Дуже багато країн, незважаючи на дешеву нафту, яку вони зливають уже по двадцять баксів за барель, відмовляються. Відмовляються від дружби, тому що Росія – це токсичний, токсична країна, це країна-агресор. Хто у нас? Пан сімсот вісімдесят. Добрий день, добрий день, пане. Е, дякую, що ви приєдналися. Е, гарний світер, е, радий бачити. І пані Валентина Сніжко, рідна дорога з Конотопа. Радий, пані Валентина, що ви підтримуєте. І радий, що я взагалі вас бачу, всіх друзів. Гарний світер. Так, це світер, який мені купила моя мамка. Знаєте, Колись в мене було світло, була моя мама, зараз пустота. І, чесно кажучи, я не дуже хочу зараз одягатися, гарно одягатися. Чесно кажучи, мені байдуже, що я одіваю. Але я іноді люблю одягати мамині речі. Мамині речі, яка мамка мені купила. Цей світер мамки. Добре, дякую. Щось про ринок зброї, який втрачає Росія, ми що? Ми е, поговорили. І Росія втрачає не тільки В'єтнам як ринок зброї, Росія втрачає Індію. Індія, величезна Індія, яка раніше купляла танки Т дев'яносто, С чотириста, російські винищувачі сушки, зараз відмовляється від російської зброї. Індія зараз відмовляється від російської нафти. Уже діти з танкер переливають в нафту в морі, в океані, да, вже не заходять в порти, да, індійські. Коротше кажучи, іде ізоляція Росії. Трамп тихенько тисне на Росію. Трамп витискає Росію. Подивіться, Азербайджан відійшов від е- Росії, Грузія офіційно від Росії відійшла, Арменія від Росії відходить, Пашинян міняє вектор на е, дружбу з Турцією, з Азербайджаном на нормальні відносини, з Євросоюзом, Молдова. Коротше кажучи, Росія, що затискають її в ізоляційні лищата. Ось така у нас новина. Далі, губернатор Білгорода просить, що не бити по Києву. Губернатор Білгорода, хтось каже, Білгород – це ж українська територія. Так, Білгород – це етнічна українська земля. Губернатор, можливо, нащадок козаків. Ні. Він не нащадок козаків, він росіянин з фамілією Гладков. С. Так от, <clears throat> пан Гладков, губернатор Білгорода, зробив заяву, яку в Росії ніхто не чекав. Він сказав, давайте не бити по Києву. Я прошу не бити по Києву, тому що в Білгороді ситуація катастрофічна. Світла нема, води нема, треба людей з Білгорода кудись евакуювати. Бізнесу хана, муніципальній власності хана. Коротше кажучи, Білгород на грані е, катастрофи, да, екологічної і, і взагалі всієї. Ну от бачите, єдина людина, да, Гладков зрозумів, що чекає Росію, якщо вона буде бити по Києву. Ми не можемо ударити по Москві, але по Білгороду, інших містах Росії ми можемо бити. Тому Гладков виступив з заявою, в Росії ніхто не чекав, але те, що він сказав, він сказав. Він розуміє, що Білгород взагалі може опинитися на грані знищення, якщо так будуть іти справи. Да?
Тому закінчується на АУ. Гладков попросив уряд російський не бити по Києву, тому що в Білгороді ситуація дуже-дуже катастрофічна. Україна б'є в відповідь по Білгороду, і там просто суцільна темнота і все відключено. Аналогічна ситуація в Києві. Далі, що у нас? У нас Зеленський заговорив про ринок зброї. Президент Зеленський, видно, щось знає, можливо, закінчиться війна скоро, або він надіється, але він дивиться наперед. Перша заява, де він подивився наперед, що буде з Україною далі. Він сказав, що потрібно нарощувати виробництво власної зброї не тільки для Зе Се У, але й на експорт. Потрібно робити двадцять п'ять-тридцять центрів, в яких буде вироблятися українська зброя на експорт. Потрібно відновлювати позицію України в торгівлі зброєю по всьому світу. До речі, до війни Україна займала дуже гарні позиції і від продажу української зброї йшла тверда валюта в бюджет. І це потрібно вернути. Оці двадцять п'ять-тридцять центрів, де які будуть виробляти зброю, зараз намічається виробництво зброї в Німеччині, там заводи, а українські інженери, технології, от, значить, ну а потім це все принесе Україні прибуток, прибуток десь під триста мільярдів доларів. Сума фантастична, фантастична сума. Завдання фантастичні, фантастичні, ну але Зеленському ж видніше. Експорт зброї – це дуже важливий, як кажуть, дохідна частина, важлива дохідна частина в бюджеті е, любої країни. За експорт зброї люто б'ються, люто б'ються, в тому числі керівники країн. Подивіться, Європа кричить, ми власну зброю будемо за наші гроші ж купляти і Україні віддавати. Для чого американська зброя, каже Макрон? У нас все є в Франції, купляйте французьке. Трамп каже, яке французьке? Американське воно ж найкраще. Поляки й то думають, йо-майо, може взяти і перейти з американського, купити трохи французького. Тому пропозиція президента Зеленського, що потрібно брати експорт зброї, робити, ну і, е, і, і заробляти двісті п'ятдесят-триста мільярдів, все можливо. У нас є інженери, у нас є технарі, у нас є золоті руки, в Німеччині є виробництво, Рейнметал, все є, коротше кажучи. Будемо що? Будемо працювати. Далі заява Лаврова. Лавров налякав який раз, да, усіх. Він сказав, якщо Європа на нас нападе, ми влупимо по Європі. Не буде С В О, да? Ми влупимо по Європі, як в повномасштабній війні. Всім, чим можемо влупити. Отака сьогодні заява Лаврова, який сказав, що Європа вбиває клин між С Ш А і Америкою.
Росія хоче миру, Європа хоче війни в Україні, вона вбиває клин і готується сама до війни. Тому ми попереджуємо Європу, каже Лавров, що наша мстя буде страшна. Влупимо усім і зарівняємо Європу, що проутюжимо танками до Ла-Маншу. Як колись радянська військова доктрина при Радянському Союзі – зарівняти Європу танками і викласти дула на Англію, на Ла-Манш. Були тоді, до речі, перша і друга радянські танкові армії, які спокійно могли зарівняти Європу. В першій танковій армії щось було до чотирнадцяти чи тринадцять тисяч танків. Да? Це в першій танковій армії. В другій танковій армії щось менше, шість-сім тисяч танків. Коротше, дві танкові армії Радянського Союзу мали двадцять тисяч танків. Цими танками Європу могли зарівняти, тоді, як кажуть, спокійно. Отже, ну і наостанок виходить наш Сибіга, да, здоровий такий. Чесно кажучи, я й не бачив Сибіга та Сибіга. Йо-майо, двохметровий такий, скажучи, лось, да? Двохметровий лось наш міністр іноземних справ Сибіга, такий дядько дуже крепкий, годований, зробив заяву, що Україна готова до мирних перемовин. Путін боїться. Путін боїться сісти за один стіл з президентом Зеленським. Він фізично просто боїться. Зеленський вже робить не один раз заяву. Готовий сісти за стіл з Путіним, готовий до перемовин віч-навіч, один на один. Путін боїться. Путін фізично боїться опинитися в одному кабінеті з Зеленського. Ну, ну я ж не знаю, чого Путін боїться. Путін майстер спорту по дзюдо, майстер спорту по самбо, майстер спорту по бойовому самбо. Він тренується, незважаючи на вік сімдесят років, підтримує гарну фізичну форму. Питання, боїться Зеленського? Боїться сісти один на один? Ну, Зеленський ж не тричі майстер спорту, да? Зеленський просто качається в качалки, да? Ну так, Путін боїться зустрітися. Тим більше, Зеленський готовий зустрітися з Путіном на нейтральній території. Наприклад, Турції. Наприклад, Турції. Їхати в Москву він не хоче, Путін не хоче їхати в Київ. Зеленський каже, зустрічаємося в Турції. Зеленський готовий заради підписання миру, як він раніше казав, домовитись навіть з лисим рогатим. Да? Тому він готовий хоч завтра зустрітися з Путіним, каже Сибіга. Путін не хоче, Путін боїться, Путін вагається. Ось така заява міністра закордонних справ Сибіги. Пропрацював я п'ятнадцять хвилин, чітко по суті справи, коротко, все, що відбулося на даний момент Цікавого в Україні, в Європі, в світі. П'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Любі дорогі друзі, друзі, прямий стрім «Українські Сокиряни» працює як швейцарські години, тільки завдяки вашій допомозі. Насилайте донати, насилайте фінансову допомогу. Хто в Європі дивиться, будь ласка, Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger. Спишемося, і ви можете з Європи надіслати допомогу. Допомагайте. Українські сокиряни, стрім, який говорить правду. І низький уклін усім моїм рідним, друзям, підписникам, людям, які допомагають. Гарного, спокійного дня. До нової зустрічі.